Доросла усвідомлена людина має знати одну важливу річ про те, що психічно дорослим, психічно здоровим людям в стосунках від вас потрібна лише якісна взаємодія з позиції рівний до рівного. І тільки маніпулянтам, нарцисам, психопатам потрібна маніпуляція над вами, потрібна взаємодія, вони вище над вами, ви нижче, в позиції нижче. І таким чином, коли вони вами маніпулюють, вони можуть керувати вами, контролювати вас і досягати своїх цілей від таких деструктивних маніпулятивних стосунків з вами. Ви маєте це розуміти і дуже чітко бачити, коли з вами намагаються маніпулювати, коли від вас хочуть отримати щось завдяки маніпуляціям і деструктивному підходу.